У Чернівцях завершили масляний тиждень етнографічним святом «Буковинське пущення». Просто неба готували вареники, пампухи та пригощали ними відвідувачів. Пущення святкують цілий тиждень перед Великоднім постом. І кожен день має свою традицію. Більше про буковинську масницю розповість Ольга Лучек.
Попри дощ, відвідувачів у музеї просто неба щогодини стає більше. Біля розпаленого вогнища порається пані Тетяна. Газдиня всю ніч ліпила вареники з різними начинками.
Наступає піст, де взагалі е, треба бути готовим до нього не тільки фізично, а й духовно, підтримувати традиції. Тісто на, на вареники заварене на старому, на старому рецепті, заварне тісто.
І саме вареники, а не млинці, готують на пущення, зауважує газдиня і ділиться з нами давніми кулінарними секретами.
Щоб наші вареники не розварювалися, не розірвалися, ми їх спеціальною мотикою дерев'яною, ми їх перемішуємо, щоб вони гарно зараз сплили.
І ось вареники з картоплею вже готові.
Ми їх вибираємо. У нас до, до вареників є нажарена, насмажена цибулька. А зараз ми закинемо другу партію з сиром.
Учасники свята переконані, наше сучасне уявлення про масницю – наслідок радянізації України. Влада штучно намагалася створити один народ і замінити усі звичні традиції масовими святами та пиятикою.
Якщо порівнювати це свято з Росією, ми не хочемо їй сьогодні нагадувати, але дехто згадує слово «масляна», то ми кажемо, що масляної як такої в нас не було, це є пущення. Тобто це була підготовка тижня до коли вже наступав піст.
Маємо пам'ятати своє і е, поширювати своє, і вивчати своє, і берегти своє, свої традиції, свої звичаї, звідки ми, хто ми, яке наше коріння, чиї ми діти.
До пущення готуються цілий тиждень. У наших предків було заведено не лише веселитися, а й очищатися перед постом. Важливо було попросити пробачення у всіх, кому міг вчинити щось зле.
Прощений день впущення, коли ми всім звертаємося до всіх і кажемо: прощайте мені, тому що, може, там комусь щось сказав недобре слово, щось зробив недобре. Але на протязі цього тижня, від понеділка до неділі, відповідно, ці дні відбувалися гуляння. Оцей тиждень, в основному, він був жіночий.
Хороводили, палили опудало, а ще обмінювалися рецептами найсмачніших вареників. Одні віддавали перевагу начинці з картоплею, а комусь до вподоби з вишнею. Ярослав очікує улюблених вареників із сиром, адже саме їх готували на пущення у його родині.
У мене з дитинства завжди перші асоціації – це вареники з сиром в родині, коли ми збиралися разом родиною великою в бабусі, мама, сестра бабусі, і ми, ми всі разом там от ліпили і спілкувалися в той час, тому це якби щось таке Ну, не знаю, ос- особливе.
Організатори кажуть, берегти свої традиції, звичаї, історію та культуру означає берегти і свою країну. А оскільки від завтра розпочинається Великий піст, крім ласування варениками, радять кожному підготувати себе ще й духовно. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.